Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд секатора від італійської компанії Stocker під номером 344. Продається він класично для таких секаторів від Stocker на такій напіввідкритій упаковці. Можна взяти і спробувати, яким чином він вам ляже в руку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина цього секатора 21 см, вага його 266 грам і призначений він для роботи правшою з великою і середньою рукою. По зовнішньому вигляду цей секатор дуже схожий на секатор Felco 2. Цей обвідний секатор має лезо, контрлезо до якого це лезо здійснює обрізку. Контрлезо суцільне є з руків'ям, в цій частині на алюмінії стоїть металева накладка. Хоч він і схожий на Felco 2, цей секатор належить до секаторів початкового рівня, побутового, тобто такі, яким іноді часом десь на присадибній ділянці вам потрібно обрізати гілочку. Він коштує зовсім недорого, і якість обробки матеріалів, якість доводки цього секатора бажає кращого. Хочу зазначити, що він належить до дуже дешевого сегменту, і дуже важливо, що на відміну від конкурентів, які продають аналогічні секатори, Штокер, по-перше, не покриває ручки червоним кольором, щоб не бути схожий на оригінал, на Felco. По-друге, Штокер має до цього секатора, на відміну знову ж таки від конкурентів, змінні леза. І по-третє, вони вказують рекомендований діаметр обрізки всього 20 мм, тобто аж ніякі не 25 мм, як роблять конкуренти. У нас знятий огляд підробок на секатори Felco, вони бувають дуже різними по якості. Стосовно цього секатора я хочу відмітити наступні речі. Виконаний він досить просто. Видно, що якість обробки того самого алюмінію на дуже низькому рівні. Прямо на ньому є сліди від шліфовки. Також видно сліди обробки на лезі і контрлезі. Елементи осьового гвинта цих деталей мікрометричної підстройки осьового виконані зовсім не так, як це робить Felco. Це є значно гіршої якості. Амортизатор всередині є чисто символічний. Це ось така невелика резинова вставка, яка, боюсь, під час інтенсивної роботи досить швидко розіб'ється. Замочок не схожий на Felco, він по-іншому виконаний, він більше схожий на інші китайські секатори такого типу. Цей секатор виконаний в Тайвані. Єдине, що він проходить контроль якості штокером і в Італії перевіряється і настроюється. І це помітно по тому, як секатор ходить. На захист цього секатора скажу, що порівняно з іншими китайськими, а також українськими, польськими, італійськими і тому подібними секаторами, які всі виготовлені в Китаї, цей дійсно проходить контроль якості в Італії, в нього немає жодного поперечного і жодного повздовжнього люфта в осьовому, тобто він настроєний дуже непогано. Ще одним плюсом цього секатора хочу зазначити те, що на нього можна без проблем знайти змінне лезо. Тобто Штокер продає додатково змінні леза до цих секаторів. Давайте візьмемо гілку і попробуємо обрізати. Ось у нас гілка Міліметрів 12-15 в діаметрі. Він її обрізає, ну не так легко, як це робить Felco, RS чи інші професійні секатори. Тим не менше, для нерегулярної роботи цей секатор цілком підійде. Для професійних садів, для професійної роботи я категорично не рекомендую купляти такий секатор. Придбати секатор Stocker 344, а також змінне лезо до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна як офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!